Ви що зробили? Ви за один день на попередньому відео набрали 5 лайків, тому я випускаю другу частину Тунг-тунг-тунг Сахура. Сахуро, Сахур, здорово. Що там у нас за перше завдання? Квест. Принести 128 глини. Я навіть нічого не хочу добувати, просто піду і куплю її. Ось так от ринок. Забираємо, якщо вона тут є, звісно. А вона тут повинна бути. Так, глина. Опа. Стак. Та ну вас нафіг, якось дороговато. Краще вже сам накопаю. Лопата песочника, да? РТП Фар. Ага, мені брічку десь знайти. Де річка? Опа! Те, що треба. Так. Ось сюди. І ниряємо. Я ось так ось зроблю. Так. Скільки там мені 8 стаків треба? Якось багатенько. Останній верх. Вниз. Все. Нібито все накопав. Так. Крафтимо ще один стак. Все. Заберемо. І квест 1 здаємо нашому сухарю 128 глини. Тепер треба вбити 20 утопленників, да? Угу. Яка? Аукціон. У мене там на аукціоні лежала лопата. Ага, вже не лежить, да? Хом зомбі.
Вони що, тут все осушили? Тут вода ж була. Блін. А воду якось можна сюди? Алло, тут вода була. Так, мені дали фармілочку. Так, мені залишилось всього лиш одного вбити. Блін, і топорик зламався. Все. Завдання виконано. Квест 1. Треба зламати 16 ізумрудної руди. Вообще, взагалі, Warp Mine. Квест 1. Ой, блін. ЄК. Ага. Треба на шовк, так? Кірку, кайло. Квест 1. Скільки там ще залишилося? Ще 5 раз. Так. Все майже. Стався. Все. Завдання виконано. Тепер наступне завдання квест. Квест 1. Треба принести 256 тростини сахарної, да? Угу. Вона в нас є, я сподіваюся. Я копати якось не дуже, ну, збирати якось не дуже хочу, хоча це легко. Угу. Навіть тут ні одної нема. Сходжу на хоми тімейтів. Home 2. Тут мене RG нема, да? Угу. Home 3. Щось залагало. Я сундучки не можу відкривати. О, відлагало. В тебе є трошки цього. Оп. Бачу тростину, 15 штучок. Мало, звісно, но хоч щось. Home 4.
Так, мені залишилося вже майже нічого. Залишилося зібрати ось це, те, що залишилося. Ось так. Я вже не буду це чекати довго, тому робимо просто ось так от. І збираємо все, що тут залишилося. Ось сюди, пробіжимо сюди. Сюди. Ось так от. Хіл. Все, це ми збираємо ось так от. Йдемо сюди. Забираємо ось це те, що в мене було. Квест 1. І здаємо це теж. Тепер 64 книги. Зачекайте, я це посажу, щоб було. І як знав, в мене було 64 книги, тому квест 1 здаємо теж. Тепер 250 пшениці. Ну, це повинно бути не так уж складно, тому я пішов. Так, нібито вже остання партія. І вже все буде. Все ось так от. Вирощуємо це все. Ось так, ось так, так от, так от, так от, так от. І збираємо. Ага, ще трошечки, так? Значить, ось так, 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 так. І тепер точно все. Квест 1. І здаємо пшеницю теж. Тепер треба 256 граніту. Щось мені здається, цьому джемшуту дуже сильно подобається число 256. Клан Хом, напевно, просто. ЄК. Беру свою кірочку. Добре, що в мене тут багато цього граніту. Достатньо для моїх справ. Ось так от. Ще трошечки, трошечки взагалі. Сюди, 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 сюди. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Тудим, тудим, сюди, сюди.
Щось воно не кінчається. Все, мені цього 100% хватить. Я ж сказав, все. Це можна навіть ось так от залишити, і я пішов. Квест 1, і це ми теж здаємо. Тепер вбити відьм 5 штучок. Всього лиш та. Хоме. Хом. Це, по-моєму, найлегше, що тільки він міг дати нам. Це все треба виконати, воно мені все одно не буде потрібно. І йдемо на хом. У мене він, слава Богу, є. Там були слизні. Так, ну я просто їх буду ось так от бити. І все. І рано чи пізно я вб'ю все ж таки одну з них. Кіт. Старт. Так. З крітов будемо їх лопасити. Ось так от, ось так от, ось так от. Так. Все. Так, ну я вбив цих відьм і отримую свій законний приз. Я його вже забирав, тому що в мене чогось запис вимкнувся. Ось цей приз. Це дуже круто. Скільки? 18 смарагдових блоків, це нормально. 10 яблук, 3 цілительних знадоб'я, одне зілля вікінга, це дуже круто. Шар скорості 2, нормас. Комбінірована печ таке собі, но ну, нормально. І світлячок, окей, добре, можна зачарувати меч, щоб противника бачити. І шар скорості 2, швидкості 2. Теж доволі таки круто. А щоб.
Що б вам таке придумати? А щоб вийшла третя частина відео, там, де я буду проходити третій етап, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо на цьому відео буде 4 лайки, вийде продовження. До нових зустрічей, зустрінемось у новому відео.